Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і сьогодні ми з вами подивимось на таку демоверсію гри, як Steel Ark. Це гра, де нам доведеться виживати на потязі в постапокаліптичному світі. Давайте ж подивимось, що воно таке. Так, ми одразу з'являємося на потязі. Можемо його зупинити. Ого, як швидко. Вугілля, чи що це вугілля? Да, вугілля. Так, тут нічого не клікабельне. Забираємо. Це що? Ага, це печка. А це workbench. Так, W S D, так ми ж робимо. To move. Take the train to the station. Ну, я так розумію, що вибору в нас немає. Ми по одній колії всього-навсього йдемо. Повертати ми нікуди не можемо. Так, це в мене сокира в руках і ще є кайло. Ага. Так, можу все заховати. Ну, прикольно виглядає. Хоч і дуже F P S маленький. Так, що щось підсвітилося, не здалося. Ага, воно само зупинилося. Так, Inspect the train. Use interact object. Так ми ж це зробили, чи заново? Ага, ось що зупинилося. Нам палива рівно було до того, як добратися сюди. Ага, все так, goal. Поїзд не поїде без палива. Нам потрібно озирнутися навколо. Використовуйте кирку для добування вугілля. Ага, ось нам підсвічується навіть. Я не туди, не туди зайшов. Ей, ладно. Steel Road. Сталева дорога. А, я тепер не залізу, да, назад. Ось же ж є драбинка. Сюди треба вийти було. Такс. А, само все відкривається, блін. Ага, по десять нам вискакує, да? Ну, давай трошки налутаємося. Як я помітив, у мене немає ваги, є тільки ячейки. Тому давай з запасом візьмемо на всяк випадок.
Такс, я п'ятсот назбирав. Сподіваюся, мені цього вистачить. Тут же більш нічого не можна, да, полутати? Ні, нікуди не пускають нас. Так, загрузіть, каже. А, тут щось можемо полутати? Не можемо, а тут? Нічого не можемо, да? Сторож. Батарейка. Знадобиться. О. Це теж все знадобиться. Можливо, нас потім пошлють по завданню тут. Але ми зберемо одразу все. Ой, щось забрав. Так, тут ми були вже, да? Окей. Так, покладіть вугілля в цю плиту. Тільки як би мені його розділити? А, через Shift. Ой-ой-ой, що ти викинув? Підожди, а що я зробив? Split drag, split stack. Ні, не. А що ти сюди зразу закинув? Підожди, стой, ні. А, права клавіша розділить, ага. Так, я не знаю, нам тридцять там казали, давай поставимо шістдесят. Та стався ж ти. Трясця, ладно. Так, put train and uh, start train to pull leave. Підожди, ще leave. Leave ще рано, мені здається. Я отам ще не був. Ага, ammo, це патрони, да? Ось що я забирав. Тільки в мене ні з чого стрілять поки що. Так, ну ладно, поїхали. Поїхали. Take the train rate. Тут у нас була плита. Це що, iron бари? Ага, steel бари. А, ну руди в нас нема, у нас тільки вугілля є. О, ми такі штуки знайшли якраз. Вони нам знадобляться, я відчуваю.
Ну, прикольний такий постапокаліптичний світ зроблений. Виглядає е, цей масштабненько. І апокаліптично. Так, а куди нам їхати? Нам скажуть, коли тормозить? Чи він знову сам затормозить? Можливо, треба було рівно тридцять покласти, щоб він затормозив сам. Ну ладно. Ох, щось димить все. Я ще хочу спробувати дерева порубати, нам же зачем сокиру дали. І там щось в рецептах було з дерева. О, дерево. Можливо, нам тут треба зупинитися. Ага. Check rail recipe. Так, рейки зломані. Їх потрібно пофіксити. Нажміть Tab, щоб відкрити інвентар, and switch the recept, Tab to see recept. Ага, ось сюди switch the recept. Rails. Потрібні woods и і steel bar и. А, steel bar и прям. Chop woods. Зараз, підожди. Ага, тут поломано. Chop woods. А, ну все. Ось якраз нам woods и і потрібні. Ні, мабуть, не ці. Да, мабуть, маленькі тільки рубаються. Ну, окей. Один, два, три. Три. А, все? Серйозно? З одного три падає. Вугіль за один удар десять добувається. А тут по три. Ну, таке собі. Так, ну мені вже, мабуть, достатньо, але я все-таки з запасом нарубаю, як і вугілля. Щоб у мене було. Це не рубається, да? Чи я не можу рубати, тому що я вже нарубав? Підожди. Ні, рубається. Скільки в мене вже? дванадцять. Давай хоч п'ятнадцять, щоб було. Нічого не бачу, да? Ну оця, але ця не рубається, походу. Ну да. А ти? І ти не рубаєшся. А ось. Ні, а, я думав, ця рубається. Трясця, все, дванадцять, яке можу нарубати. Ну, пішли вугілля зробимо. Так, щось можна забрати? Storage use. Давай сюди, сюди. О, ще така штука. І така.
Так, тут забрали. О боже, налякав мене. Ще такі штуки. О, батарейка знову. Так, а це що? Не клікабельне. Патрони. Ого, такс. Mine Iron. Check drilling ring recipe. Якщо довгий час dig with your hands, it's better to place to drilling ring. Use, так, tab, відкритий інвентар і рецепти подивіться. А, бурова установка, да, як мені її зробити? Advanced Machine to extract from ore. А я ж можу, у мене ж все є для неї. Ну це, мабуть, на чомусь треба робити. Craft the drilling ring. Блін, цього теж по одному, да, падає. Ну давай хоча б десять зробимо. Так, пішли далі. А перед продовженням відео хочу подякувати всім цим чудовим людям, чиї імена та псевдо ви зараз бачите на екрані. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку. Ви дуже допомагаєте в розвитку каналу. А особливо хочу подякувати тим, хто вже тривалий час підтримує мою мотивацію це робити. Ігор Вишневський, Ільфірін Вілварін, Віктор Ситник, Спарк Київ, Нікі Зарко, Кирил Мартов, Ярослав Щербатюк, Фелікс Стоун, Вайнс. Дякую вам за те, що ви є. А всіх інших, хто ще не з нами, пропоную вам приєднатися до цього чудового товариства. А тепер до перегляду. Тин-тин-тин-тин-тин. А, витривалість, я думаю, чи він повільний такий став. Чого ти сокиру взяв вообще? Заховай. Так, с, отут у нас робиться це. Drilling ring. Все є. А, паливо потрібно. Ну, давай трошки дамо. Не знаю, п'ятдесят. Ні, не таке паливо. Може, батарейка? Ой, та що ж ти викидаєш? А, ні, подожди, не, не сюди. Та ну ти можеш. Е... Отак, да, розділити. Да, сто процентів. Давай зараз бур поставимо. Ой, підожди, прибери поки що. Так, побігли. Блін, витривалості мало.
Такс. Use. Ага, сюди що? А що сюди тоді? Давай вугілля. Старт. О, працює. О, ну нормально, слухай. За одну двадцять одну десь дає. Ух ти, хто ти? Хто ти, демон? Та бий же, що ж таке? Де витривалість була? Що це? Я не думав, що тут хтось буде. Ну, хоча постапокаліпсис зазвичай така фігня єсть. Так, мені треба Iron Ore. А що ти туди показуєш? Це ж не Iron. Ну, це вугілля, да. Ну, дуже странно. Ну ладно, у мене вугілля і так дохренішенько. Ну, давай ще до п'ятисот доб'єм. чотириста дев'яносто, там п'ятсот дев'ять хай буде. Так, ну тепер будемо з сокирою ходити, значить. Раз тут якісь демони на нас нападають. Так, сто шістдесят айрона треба забрати. О, лежить собака. Може, тебе якось можна розділити? Та наче нічого не випадає. Да ні, я думаю, що воно б уже б випало. О, уже, уже есть. Так, крафт айрон. А, айрон бари, мабуть. Нема нікого. Ну, добренько. Так, ось тут, да, у нас айрон бари крафтяться. А, сюди теж fuel потрібен. Давай теж п'ятдесят закинемо. Та, блін. Ладно, п'ятдесят один хай буде. А як? Ви безконечно будете крафтитися? А, отак можна безконечно зробити, да, щоб ви покрафтились. Ну, давай перекрафчуйся тоді. Мені чотири, здається, да, треба було. Так, тепер що крафт? А, дванадцять, дванадцять, не чотири. А чого, ну-ка? Чи я должен стоять перед тобой? То це фігня. Нет, подожди.
Якщо я відходжу. Ні, ти працюєш, а чого тоді воно не спрацювало? Добре. Що нам рейки, да, треба? А ну же steel треба. Steel і цей woods. Ну, woods в мене є. Значить, треба зараз буде стальні зробити. Тьо, опять зупинилося. Подожди. Так, дев'ять. Ну, якось дивно, чого воно зупиняється. А, блін, отак треба ж було покласти. А, воно не кладеться. Тоді не розумію. Тобто я маю стоять перед ним. Так, да, craft steel и ці. Це дуже дивно. Тобто я не можу сюди покласти. Але ці можу хоча б. Ні, і тепер я не можу і вернути, блін. Треба було не забирати. Треба було не забирати. Ну, це не дуже зручно. Якщо воно не може крафтитися. Ну, треба сюди класти, тоді його, виходить, три. А так виходить, що я не можу сюди нічого покласти. І, відповідно, я маю стояти, щоб воно. Щоб воно крафтилось. Ну, таке собі. У мене дуже багато його. Та ні, ну це бред. Треба, треба можливість сюди класти. Не можеш, ну не можу, ніяк не перетягується взагалі нічого. Добре, що треба? Craft rails и. Це отут, да, ми зможемо rails и зробити. Давай зробимо. Так. Check Armory Layers. Recipe, recipe, recipe. Ну, у мене все є, походу. Craft Iron ще. Та в мене є уже. Craft Armory Лехе, оце якесь. Armory Лехе. Давай скрафтим його. Хорошо, що я всі реси назбирав. І все в мене є тепер. Так, Place Armory Лехе. А place у мене тут не так і багато є. Ого, яке воно здорове. А ти що, не стаєш на. На цьому? Та й на цьому не стає. А що таке десять метрів? А, он пише куди. А чого тут? Я що, не зможу крафтити постійно на цьому, на своєму потягу? Так, що далі зробити? Check. Мабуть, recipe якийсь треба було чекнути. Weapon. У мене знову ж таки все є. А, find buggy. Find buggy. А, ну він показує хоча б. Оце buggy, да? No fuel. А що тобі? Ну давай ми тобі трошки вугля дамо.
Так. Не можна, да? А, accept fuel. А де мені його взяти? Батарейка, може, ні? Find fuel. А, ну, find, окей. Це дуже складно, звісно, знайти його прям нереально. Ну, якось уже спро... Так я тут перевіряв усе, альо. Кидалова, я тут перевіряв. Так, find rifle bolt. Ага, походу на багі треба їхати, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що так гучно? Воно ж жесть яке гучне. Ж треба було ще, мабуть, проїхатися. Трястя. Воно дуже гучне. Це капець, бідні мої вуха. Ну, вам то я прикручу, звісно, на монтажі, але... Щоб ви знали, це дуже гучно. Це максимально гучно прям. Де ти ділася вже наверху десь? Так я ж тут лазив. Я ж тут лазив, усе збирав. А, внизу. Дуже дивно. А, цей закритий, до речі, був, да, цей не працював. Винтовочний бо. Ой-ой-ой-ой, трясся, що це за хрень? О, блін. Ти що? Це що, жахастик? Я думав, це нормальна виживалка. Це капець. А тепер назад повертатися. Тобто я за одним цим приїхав всього. Чи підожди, ні, ще щось тут можна зробити, підожди. Craft steel. А що тут можна забрати? А, ні, туди. Тут якісь реси, да, можна взяти. А, ну це ж вугілля. Ну, походу, да, треба назад повертатися. Ой-ой-ой, бідні мої вуха.
Я, походу, застряг. А я можу тебе якось штовхнути чи що? Ні, не можу. Хотів розвернутися нормально і щось застряв. Ні, бочка зараза мішається. А, все, я при... А, він коли встає. Коли встає, вона трошки рухається, машина. А ну, демоне. Хе-хе-хе. Ну, цікаво, цікаво. Можна їх і збивати машиною. Так, стіл, да, мені ще треба один зробити. Ну, давай. А, у мене більш айрон барів немає. А ну, ладно, давай трошки поробимо їх на всяк випадок. Так, достатньо, я думаю. Тепер що мені? Крафт е- гвинтівку. Крафтим гвинтівку. Так, ну все є, да, получається. Єдине, що, що ми забрали зразу. Коли звідси йшли, чи що. Походу. Так, ні, подожди, тоді сюди на четверочку, а ти на троєчку ставай. Так, ну це ладно, заберем. Я б ще тут перевірив, що є. Repair Rails. Окей, зараз. Tab інвентар, drag item slot hotbar. А, ну так це я зробив, да. Що тут у нас? О, сімсот вісімдесят. А, fuel закінчився, да? Ну, ми теоретично ще можемо додати. Ой, блін, ще cancel натис. Давай, split. Працюй. Я думаю, залізо зайвим нам не буде в нашій подорожі. Так, ну так а що, я ж цей переклав. Що ти ще хочеш від мене? Зникай. Hotbar. Repair Rails.
А слухай, здоров'я від... Ого, машина проскочила, я ще й тут ставив на краю. Здоров'я швидко відновилося, да? Якась регенерація йде дуже швидка у нас. О, демон, даровки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, перезарядка дуже довга, дуже довга перезарядка. Start train, pulling lever. Підожди. Перезаряджайся давай, поки, поки є час. А, у мене патронів мало. Треба патрони навчитися робити. Тут немає, да? Тут тільки weapon. Ну давай забирай тоді, поїхали. Так, use, давай забираємо, забираємо. Ого, тисяча двісті, я думаю, що нормально. Так, забрати. Я думаю, ми ще десь знайдемо таку печерку. Це мені нагадало цей, як його. The Alters. Там теж ти так подорожуєш, виставляєш ці всі... А, я не можу забрати тебе? Офігеть. Теж ти приїжджаєш на нову локацію, зразу всі виставив свої станки. І далі щось робиш, коротше. І тут так само, я так розумію. А машинку я не можу забрати, да? А я ж можу хоч паливо забрати, можу. Вдруг там ще буде машинка така. Такс, ну погнали далі. Що нас тут чекає? Мультик нас чекає. Тільки не кажіть, що це все. Пожалуйста. Я розумію, що це демка, ну хоча б годинку, ні? Походу, ні. Ха-ха. Mission Completion. Main menu. Ну, блін, цікава гра. Цікава, потенціал є. Не знаю, як вони реалізуються, не реалізують, але потенціал є, коротше, мені сподобалось. Пишіть і ваші враження, що думаєте, цікава гра чи не цікава. Мені взагалі такі ігри про поїзда подобаються, але оцей ем, е, Hit Death, який про зимове виживання на поїзді, щось вони його, коротше, ну якось фігово зробили просто. Типу, задумка була прикольна, але реалізація така собі. Тут наче краще вже, хоча оці демони, звісно, тут, як на мене, зайві, а з іншого боку, ну якісь вороги ж потрібні все рівно, щоб були. Бо тоді, ну, який сенс буде в цьому виживанні, якщо зовсім ніяких ворогів не буде. Хоч, ну, хоча б якихось тваринок можна було додати, коротше. В общем, в общем, в общем, мені гра сподобалася, буду чекати її релізу, не знаю, коли вона в двадцять шостому чи двадцять сьомому буде виходить. Я не дивився, якщо чесно, не пам'ятаю, а можливо вони навіть не писали ще. Чекаю ваших коментарів, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Ну, а в кого є бажання, можливість підтримати фінансово, буду вам за це дуже і дуже вдячний. Всі реквізити ви знайдете в описі до цього відео. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.